Що, чекав на мене, так? Все-таки приїхала. А він уже сидить. Зараз покормлю тебе. Давай, іди. Ну давай тут, бо там дощик ішов. Іди, іди. Давай, кошкунькай. <laughs> Дочекався. Я недовго відсутня була. О, тут уже ожина є. <laughs> Гарно. Які тут у нас зміни? Зголоднів. Давай, давай, кушай. Їж. Зараз подивимося. Сливка. <laughs> Бачиш. Дощик тут такий зустрів мене. Малина. А кукурудза не цвіте. По дорозі йшла, у людей цвіте, а в мене нема. Ще не цвіте. Так. Тут материнка квітне. Душиця. Естрагон. Ні, естрагон це не те. Це орігано. Смачна? Яке ж воно смачне.
Наївся, прийшов. Молодець. Ось такий кущ флокс. Білі флокси, які ж вони такі гарнюні, ніжні дуже. Ось там виноград. Ось там такі кісточки. І флокси поряд. А це я горіх посіяла після часнику. І він сходить потрошку. Мало. Ну, почав. Яке багатство. Огірочки. Дивіться. На одному кущику. <laughs> А їх стільки. І он, і он, і ось. Як хазяйки довго не було вдома. Ну, не так вже й довго, але не було. А він, а вони понаростали. Це гіркий перець. Два кущика їх у мене всього. І ось такі маленькі баклажанчики. Один перчик. Такий піратунда. Це я тут відсутня була три дні. І помідорчики, і огірочки, і перчик. Ще зараз отут пошукаю огірки. Ось і тут. Ці пізніше посаджені. Ну, є. Є, є. Ну, треба. А це, мені сказали, жовто-гарячий помідор. <laughs> Така сливка длин-, длин-, длинненька. Цікава. Ну, на салат вже все є. Чудово. Рожеві флокси. Хости цвітуть. <laughs> Ну, флокси такі вони ніжні. А в букетиках які гарні. Краса. О, ще яка краса.
Такі трояндочки білі, маленькі, но цікаво. І там троянди. А ось тут кабачки. Два лежать. Ну, тільки два чомусь. На інших немає. Ну, тут у мене їх п'ять. А, є маленькі там. Угу. А ось це нектарин за двором. Кажуть, що це нектарин. За каліткою посаджений. Я приїхала надвечір і ось уже зняла врожай. Огірочки, <laughs> ну це такі величезні, ну такі великі. <laughs> Знайшлися переростки. А тут більш-менш гарненькі. І малину, бо вона осипатиметься. У мене її не багато, я її заморозю та й все. Бо варення ж мені не можна, ну для дітей там трошки буде. Вона ремонтантна, тобто восені, восени буде знов. І ось котик тут сидить біля мене. Я ж кажу, це вже вечір. А це ранок наступного дня. І тут ви бачите, яка в мене вздовж будинку доріжка. Тобто вона зовсім відсутня. Колись тут було, ну, отлив такий зроблено, асфальтований. Але це вже дуже старе, і ця доріжка являє собою, ну тут ноги зламати можна, знаєте. Ідеш на город, дуже незручно. Тому сьогодні я вам збираюся показати, як я облаштовувала останню четверту діляночку навколо дома, аби можна було тут зробити доріжку і гарненько потім ходити. Я прибираю тут каміння, вириваю травичку, тяпкою зчищую землю, як ви бачите. І цей такий процес, ну я не знаю, тут дев'ять метрів точно є, я буду, мабуть, навіть одинадцять, одинадцять, бо це вздовж всього дому. І мені доведеться її зробити. Робити я її буду не широко, аби можна було пройти гарненько. Ну і ось дивіться, як це відбувалося.
Я розчистила діляночку одну, поприбирала все сміття звідти, потім привезла цемент, інструмент, ну, цемент на тачці, п'ятисотий, ви бачите тут його. І ось така вже розчищена діляночка, водичку принесла, пісок і е, відсів. А також зробила опалубку, установила, встановила таку дошку для опалубки. Потім засипала розчищену діляночку відсівом. Ну, ось, бачите, як це я роблю все. Потім трошки потрамбую той відсів. Купила таку спеціальну сітку для армування доріжки. Мені потрібно її розрізати вздовж і навпіл. Я купила спочатку три метри, але це зараз дуже мало, докупала ще потім.
Це я її розрізаю.
Вийшло, що в мене пішло всі дванадцять метрів. Я купила три один раз, потім ще три метри, потім це ж навпіл, і вийшло дванадцять метрів. Ну, а це вже замішую розчин. Пісок, вода, ну я цемент розводю з водою, так мені легше замішувати, потім додаю рідке скло, потім пісок і потім відсів. Потроху виконую цю роботу.
Так.
За перший день я залила десь шість метрів, на наступний буду продовжувати потім. Знов сітка, знов її потрібно розрізати. Я тут уже на терасі це роблю. Продовжувати доріжку я вирішила з іншого боку. Там вже подсохло і можна буде звідти носити пісок і відсів. І я йду тепер назустріч. Знов прибираю травичку та всілякі сміття тут.
Ця діляночка дуже нерівна, тут багато таких ям, ну, дощем повимивало і залишилися такі провали, які, з якими треба щось робити, і я вирішила їх засипати камі-, камінням. Ну, у мене є залишки старої цегли розбитої, я їх позбирала і вистілила цю доріжку спочатку цими залишками, кусочками каміння. Звичайно, рівень я не використовувала, коли викладала цю доріжку, лила повністю, але робота така, наче мозаїку викладаєш. Камінчик до камінчика, аби ще й із кордон не вийшло. Ну і так потроху робота виконується. Камінців мені виявилося недостатньо маленьких, і я пішла, набила іще додаткових із тих, що лишилися в мене. Ну, вони по розміру не підходили, треба менші. І ось так за допомогою топора я їх розбиваю, потім складаю в пластове відерце і переносю на потріб... туди, куди потрібно. Ось так вистелила, потім засиплю піском. Ну, виявилося, що в мене піску більше, ніж відсіву, то я ще й піском засипала. Ну, а це вже зробила опалубку на куточку і починаю лити. Вистілила сітку, носила весь час пісок та відсів з вулиці. І хвіртка зіскочила з петлі. Довелося припинити ту роботу, зайнятися ремонтом хвіртки, бо вона не відкривалася, вона повисла отак і все. Ну нічого, знайшла шуруповерт, знайшла саморізи та поприкручувала. І стало краще, ніж було. Може, ці Петлі вже треба замінити, але я вважаю, що тут треба міняти вже паркан. Я купила в цьому році профнастіл і метал на стовпчики на торчинеті, але поки що цим, ну, думаю, що не займуся, бо тут стовпчики бетонні, вони забетоновані, я не знаю, чи зможу сама з ними їх подіставати. Тому, мабуть, відкладу на інший час цей ремонт паркану. Пере... Новий я хочу поставити, ну, бо треба назбирати гроші на нього, щоб хтось зробив. Ось так відбувається ремонт хвіртки. А тут продовжую лити доріжку. Намішую розчин, треба трошки вирівняти сітку, бо вона догори так задралася. Ну, вона піддається легко і ось так знов виливається наступна намішана порція розчину бетонного. І розрівнюється. Слой я кладу досить невисокий, і тут треба зробити такий уклін від стіни до землі, трошки з наклоном, аби водичка стикала під час дощу у правильному напрямку, не стояла біля стіни. І це я виконую.
Потім все це треба полити водичкою і ще раз гарненько вирівняти. І стане, ну, така гарненька, досить рівна поверхня доріжки. Не одразу це виходить. Треба попрацювати над цим питанням. Бетон схвачується досить швидко, і ви бачите, я там вже навіть трошки опалубку прибрала, бо для наступної ділянки мені знадобилися дошки. Ось так розрівняю, і все буде добре. А далі майже готову доріжку треба засипати цементом для укріплення, для укріплення верхнього шару. Ну і тут ви бачите, як я це роблю. Цемент уже в таких грудочках у мене виявився. Ну нічого, я його розминаю та щільненько розсипаю по готовій доріжці. Майже робота на цій ділянці закінчена. Потім декілька днів я буду поливати її водою, бо, як кажуть, бетон потребує, дуже любить водичку. І ось вже можна збирати інструмент та йти відпочивати.
Добрий день. А? Ага. Воно похмуро, але чи буде дощ, навряд чи.
Тут я вже показую, як доріжка стала мені у пригоді і як вона зручною і комфортною зробила мою роботу. Ось так поливаю город, стоячи на чистому місці, ну, водичка лється на землю.
Ось так я буду поливати і хочу в цей час розповісти вам ще один свій вірш. Ну, деякі просили мене про те, що я давно вже нічого не розповідала, вирішила зараз це зробити. Тож слухайте, це вірш про наші дома, які руйнують росіяни, які вони бомблять і знищують. Слухайте. Ось так. Був затишок, був дім, і щастячко тихеньке в нім. Туди завжди ти поспішав, і тільки там відпочивав, друзів у свято зустрічав, смаколиками пригощав. Та час летів, минали дні, дім опинився на війні. Разом з тобою ти не знав, ракетний обстріл, дім упав, той звір, він все прорахував. Ну як це? Стіни ж там міцні, робив ремонт ти навесні, імітував ти там камін, ялиночку там встановив, чекав на старий новий рік, був дім, з тобою разом зник. Той звір підготував гаплик. Ракети він виготовляв, хтось зарплатню тим заробляв і на відпустку відкладав, у твоє місто приїжджав, смачненький борщик, мабуть, жрав, ходив по сторонах дивився, який Дніпро красивий, міст, на дім твій теж він заглядав, що три десятки літ стояв, сьогодні вибуха зазнав, той звір він плани будував. Загинув ти, з тобою дім, без слів, ніхто з вас не вцілів. Нас рветься серце від жалю, звір не один, я всіх святих молю, хай заплюють, хай розірвуть, нехай знеславлять і нагнуть країну звіри де живуть. Ну і на цьому я сьогодні завершую свою таку розповідь. Чи сподобалася вона вам, чи сподобався вам мій вірш. Скільки таких будинків кожен день розбивають ті звіри. Це, цьому не видно кінця, на жаль, але треба жити. Я дуже вдячна вам за те, що ви зайшли на мій канал, подивились, будь ласка, ставте лайки, підпис-, підписуйтеся. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Я за неї вам дуже-дуже вдячна. Нехай вам щастить в усьому і нехай нарешті закінчиться для нас це випробування, ця страшна війна. Хай закінчиться перемогою. На все добре вам.